Розпочинаючи нашу сесію, я хотів би підкреслити, що ми будемо торкатися сьогодні проблеми надзвичайно складної з огляду на два фактори. На очевидний політико-ідеологічний її резонанс і її значення. І другий фактор, ця проблема, яка пов'язана з феноменом партизанства чи партизанки, залишається недостатньо, очевидно, недостатньо розробленою в науковому плані, в науковому вимірі. І це дедалі більше абсолютно стає очевидним меншою мірою для дослідників українських. Я дуже тішуся тим, що тут поруч зі мною сидять два молодих дослідника, дві, але достатньо відомих обидва, достатньо авторитетних, які уже зробили суттєвий внесок для того, щоб змінити фальшиву радянську картину партизанської історії, але не для того, щоб когось таврувати чи замінювати якісь стереотипи новими стереотипами, а ці люди намагаються розібратися в суті дуже серйозних питань. Першим сьогодні буде виступати Олександр Гогун, який представляє сьогодні водночас і Росію, і Україну. Саша, покажіться, щоб вас побачили. Росію і Німеччину, і почасти Україну. От, Олександр є достатньо відомою людиною в Україні, він достатньо часто друкується тут. Він є автором двох дуже відомих публікацій. Це «Українські партизани між Гітлером і Сталіним». І друга його робота – це робота під назвою «Масовий спецназ. Українські партизани, 41-44 год». Крім того, Олександр є упорядником чи співупорядником низки дуже цікавих видань. Одне з них вийшло буквально нещодавно, це збірник документів під назвою «Родня», який стосується, вийшло в Києві друком, яке стосується поліції і партизан, взаємин поліції і партизан. Це дуже цікава робота. Саша змінив тему, він буде говорити на тему «Масовий спецназ українські партизани 41-44 год», а він є зараз докторантом Вільного Берлінського університету. Прошу, Олександре.